Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали!
Промоутер Усика Олександр Красюк розповів про хід перемовин щодо бою Усик-Дюбуа. Пряма мова. Ми дуже хочемо організувати цей бій. Якщо не вдасться, то є процедура промоутерських торгів, яка визначить організатора цього поєдинку. Розглядаємо кілька опцій для місця проведення. Є ідея зробити цей поєдинок у Польщі, де є надзвичайно велика кількість наших співвітчизників. І Польща для нас є братньою країною. Претендент на пояс Усика китаєць Джан ЧЖИЛЕЙ поділився своїми планами дати тягла Олександру. Пряма мова. Моя мета – стати чемпіоном світу. Зараз я перебуваю за крок від її досягнення. Сподіваюся, що зможу відпиздити Усика та стати першим чемпіоном у надважкій вазі в історії Китаю. Екс-чемп Деонтей Уайлдер звинуватив інших боксерів надважкого дивізіону у читерстві. Пряма мова. Всі хлопці з топ-10 надважкої ваги, крім мене, щось вживають. Мені це не треба, бо я вірю в себе, а вони сцикують. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!